Ми дуже довгий час шукали на цю посаду саме іноземного спеціаліста. В багатьох діалогах і розмовах ми все ж таки змогли сконтактувати з Маріосом. Потім в нас була зустріч, на якій був присутній президент клубу, поспілкувалися, обсудили всі моменти, які нас цікавлять, і після цього ми вже більш конкретно почали працювати саме над запрошенням цього спеціаліста на посаду директора академії. Ще я хочу додати, подякувати за роботу попередньому директору Чайці Олегу Миколайовичу, за його роботу, за те, що він працював в дуже складний час, за те, що він зробив великий обсяг роботи. Він назавжди буде в нашій родині Кривбас, але зараз ми повинні крокувати далі. Перед нами дуже амбітні цілі, дуже великі завдання, і разом з Маріосом ми їх виконаємо. Ми повинні ставити перед всіма завдання, щоб в першій команді були вихованці Академії Кривбас. Це не тільки перед Маріосом, це завдання в першу чергу перед президентом, перед генеральним директором, перед всіма функціонерами клубу, перед тренерським штабом, перед всіма тренерами, тому що сильна академія – це фундамент, без якого не може існувати великий клуб. Ми проробили великий обсяг роботи, але зараз, я ще раз повторюсь, ми повинні зробити наступний крок. І наступний крок ми будемо робити разом з Маріосом.
Я дуже щасливий та пишаюся тим, що маю можливість працювати в такому великому клубі.
I'm very happy and proud for the opportunity to work in this big club.
Я з нетерпінням чекаю початку робочого процесу.
I'm very excited starting working here. Generally, I knew about the club before I came here.
В цілому я знав про клуб до того, як приїхав сюди. Адже «Кривбас» – добре відомий клуб як в Україні, так і в Європі.
It's a very well-known club in Ukraine, in European football.
Рівень українського футболу дійсно високий, всі це знають.
The level of the Ukrainian football is very high.
Тож сумнівів після пропозиції переїхати до Кривого Рогу в мене не було.
It's very well known everywhere. So I had good information about this club. Our main target and goal is to develop the young football players of Kryvbas.
Наша основна ціль – це розвиток юних футболістів Академії «Кривбас». Ми маємо бути терплячими, довіряти та слідувати всім процесам.
We have to be patient, we have to trust the process, we have to work step by step methodically, and this is the only way to reach our target, to see a lot of young players in the first team Of Kryvbas.
Маємо поступово працювати методично, адже це єдиний шлях досягнення нашої мети – побачити як можна більше місцевих вихованців в основній команді «Кривбас».
So every club is successful on its own way, and this place is no difference.
Кожен клуб має свій шлях до успіху, і наша академія не виключення. Вона обов'язково буде успішною.
Our academy will be successful in its own way.
Сподіваюсь, мій досвід стане в нагоді у нашій загальній справі.
Experience to a new place, but we have to understand who we are, what we want to be, and to follow this plan to be successful.
Це завжди цінно приносити свій досвід в нове місце. Ми будемо системно працювати, щоб бути успішними.
We have already a big team working in the academy.
Ми вже маємо велику команду, яка працює в академії, і багато нових людей ще згодом до нас приєднаються, тож ви дізнаєтесь про все дуже скоро.
A lot more new will come, so you will learn about it pretty soon.
Ми раді вітати в родині нового спеціаліста.
Кривбас це ми.